В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Виїжджав на дорогу з фальшивим водійським посвідченням. Буковинцю загрожує штраф у понад один мільйон гривень або позбавлення волі за підробку документа. Зупинили тридцятичотирирічного кермувальника у селищі Лужани наприкінці лютого. Чоловік надав правоохоронцям водійські права, які мали ознаки підробки. Під час досудового розслідування поліцейські з'ясували, водій власноруч виготовив документ за допомогою комп'ютерної техніки і використовував його при виїзді на дорогу. Експертиза встановила, посвідчення не відповідає встановленому зразку. Окрім того, серія документа вже належить іншому водію. Наразі буковинцю повідомили про підозру. Триває слідство. Буковинські рятувальники ліквідували дві пожежі на приватних господарствах Буковини і ще три на відкритій території. У селі Ясини загорівся гараж. Про інцидент на лінію сто один повідомили сусіди власників. Рятувальники знешкодили пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Ще одне загоряння сталося в Герці. Надзвичайники виїхали на повідомлення від власників господарства та загасили вогнище на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Окрім того, з початком теплої погоди відновили займання у полях. ДСНСники ліквідували загоряння на сміттєзвалищах та ще одну пожежу сухої трави. Вогнеборці вкотре закликають буковинців не спалювати сухостій та не наражати на небезпеку тварин та приватні господарства. Військові навчальні заклади України розпочали вступну кампанію. Майбутні офіцери проходять конкурсний відбір, подають документи та готуються до випробувань. Про умови вступу, нововведення та переваги розповіли і нашій знімальній групі. Подробиці далі. сімнадцятирічний Михайло хоче стати оператором Б П Л А. Хлопець зізнається, вибір військової спеціальності – це не спонтанне рішення, а радше продовження сімейної справи.
Бажання бути військовим народилось ще з самого дитинства, бо я з самого дитинства цікавився військовою тематикою. Також яскравим прикладом для мене є мої батьки, мій тато, який все своє життя присвятив Збройним силам України, мати, яка пішла у військо після повномасштабного вторгнення. Я вирішив, що поєднаю своє життя з цим, бо я рахую, що чоловік має захищати свою державу, свою сім'ю. І посвятити себе цьому.
І хоч із навчальним закладом юнак вже визначився, прийшов послухати, що пропонують своїм абітурієнтам інші В В Н З. Перш ніж розпочати навчання у військовому виші, кожному кандидату доведеться пройти кілька важливих етапів. Про те, з чого починається цей шлях, розповіла представниця територіального центру комплектування.
Для вступу необхідно подати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки необхідний пакет документів для формування навчальної справи кандидата до вступу, пройти медичну комісію, де в, у висновку має зазначатися, що особа придатна для проходження військової служби.
Окрім того, вам повинно виповнитись не менше сімнадцяти та не більше тридцяти років. Проживають курсанти в гуртожитках, а не казармах. Їх безоплатно харчують та вони отримують якісне медичне забезпечення. Окрім того, отримують і грошове забезпечення, яке цього року було значно підвищене.
Грошове забезпечення складатиме понад вісім тисяч для курсантів першого та другого курсів і більше двадцяти тисяч – це курсанти третього та четвертого курсу отримуватимуть.
У військовій академії в Одесі майбутні офіцери не лише вивчають теорію, але й проходять інтенсивну фахову підготовку. Програма навчання відрізняється залежно від обраного факультету, розповідає першокурсник Віталій.
Відповідно до нашої спеціальності, основний нахил йде на військові дисципліни, такі як вогнева підготовка, тактика, тактична медицина, діловодство. Відповідно, у зв'язку з тим, що кожен факультет має свою спеціалізовану підготовку, на нашому факультеті є такі предмети, як повітряно-десантна підготовка і морська десантна підготовка.
Окрім загальновійськових дисциплін, курсанти факультету проходять і вузькопрофільну підготовку, яка відповідає специфіці служби у десантно-штурмових військах та морській піхоті. Тут важливе не лише вміння діяти на суші, але й готовність до складних завдань у повітрі та на воді.
На повітряно-десантній підготовці ми проходимо базову підготовку, як правильно вкладати парашут, робити стрибки з ним, а також робити стрибки з грузом. На морській десантній підготовці ми вивчаємо, як правильно долати водні перешкоди, десантування на узбережжя з подальшими, з подальшим захопленням об'єкта противника і тому подібне.
Щодо стрибків із парашутом, лише протягом першого курсу курсанти здійснюють до п'яти таких спроб.
Перший стрибок ознайомчий, далі йде зі зброєю, потім з вантажем.
Останній стрибок на першому курсі – це нічний стрибок. Доволі складний стрибок, тому що по факту ти майже нічого не бачиш. В тебе максимум, що є, це ліхтарик.
До військової справи Олександр прийшов не одразу. Перший поштовх дали рідні. Курсант третього курсу впевнено ділиться перевагами навчання у столичному військовому навчальному закладі.
Сам я з Чернівецької області, обрав шлях військового за ініціативи, так скажемо, своїх рідних. Вони запропонували, я спробував, вийшло поступити, ну і я так далі пішов вчитися. Е, взагалі, щодо спеціальності нашого інституту, у нас готують спеціалістів з міжнародних відносин у воєнній сфері.
Також курсанти опановують навички роботи з безпілотниками.
Також у нас є підготовка з дронів, ми вчимося літати на дронах, є можливість пройти курс операторів Б П Л А та отримати сертифікат. Також є спеціальності, такі як міжнародні відносини, військовий переклад. Вони більше часу проводять за кордоном. У нас дуже багато країн-партнерів, на території яких наші курсанти проходять практику, навчаються, набираються досвіду.
Навчання на військовому факультеті дозволяє студентам здобувати досвід у країнах-партнерів – Франції, Німеччині, Великобританії, а найуспішніші можуть відправитись на річне навчання за кордон. Якщо ви відчуваєте поклик служити, не вагайтесь, обирайте військовий виш і станьте частиною нової української професійної армії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівцях стартував освітній проєкт, покликаний допомогти молодим підприємцям зробити перші впевнені кроки у світі стартапів. Стартап Лаб – це унікальна можливість для студентів та всіх охочих прокачати власні бізнес-ідеї, попрацювати з експертами та отримати шанс на справжні інвестиції. Як це працюватиме та хто вже вміє підкорити бізнес-світ, дивіться у сюжеті моєї колеги.
З чого почати власний бізнес та як стати успішним підприємцем? Впродовж двох місяців учасники стартап-лабораторії знаходитимуть відповіді на ці та інші питання.
Стартап – це про, це про місце, де студенти, які будуть приймати участь, мають можливість не тільки згенерувати свою бізнес-ідею, а не тільки спробувати її затестити, а й можливість фактично сформувати якусь певну команду, можливо, отримати необхідний досвід, отримати можливість залучити інвестора для реалізації своєї бізнес-ідеї. Всі теми побудовані, ну, зібрані в окремі модулі. І у нас на сьогоднішній день вона включає в себе шість модулів. Перше – це бізнес-ідея, друге – це Тема про люди, третє про менеджмент, фінанси, маркетинг та продажі.
Майбутня підприємиця Вікторія Ходацька стала учасницею проєкту, вже маючи бізнес-ідею. Дівчина розповідає, її мета – вдосконалити власні навички перед своїм стартом.
Ми з сестрою вже, ну, тобто маємо якийсь такий початок, скажімо так, але розумію, що це потрібно відшліфувати свою бізнес-ідею і реалізувати її в майбутньому. Це ми займаємося крафтовим виробництвом свічок, мила, бомбочок для ванни. От і, власне, надіюсь, що моя ідея теж западе в душу кожному, хто про неї дізнається, як наскільки вона западає в душу мені.
Учасниками даного проєкту стали студенти Чернівецького вишу з різних факультетів, які навчатимуться у лабораторії стартапів впродовж шести тижнів.
Я думаю, що це дуже перспективний насправді проект, який здатен знайти зірочок, і впевнена, що я є однією з цих зірочок, хто може реалізувати себе, реалізувати свої мрії, отримати і грантову підтримку, і нові знайомства, нетворкінг, тому що це дійсно безцінно. І дуже рада, що дійсно в нашому місті, в нашому університеті є така можливість.
Проєкт «Стартап Лаб» не просто лекції, це можливість зібрати команду, протестувати ідею, вдосконалити її та навіть знайти інвестора, а також вдосконалити як теоретичні, так і практичні навички.
Ну, основна ідея якраз цього курсу була в тому, щоб об'єднати і викладачів університету, які дадуть теоретичні знання, а також підібрали ми спікерів, теоретиків, ну, практиків, які зможуть реально на практиці показати всі підводні камені бізнесу і допоможуть людям допомогти, допоможуть людям організувати їхні ідеї так, щоб в кінці вони змогли отримувати реальні інвестиції.
Навчання буде проходити в двох форматах, тобто буде мати дві складові: це академічна складова, яку будуть забезпечувати викладачі економічного факультету, і практична складова, яку будуть забезпечувати представники бізнесу. І завершиться весь цей проект відповідно пітчингом бізнес-ідей, де студенти точно зможуть поспілкуватися з майбутніми людьми, які готові будуть проінвестувати в цей проект. Тобто потенційні інвестори, не просто якась журі, комісія, а це бізнес, який готовий інвестувати кошти, якщо їх зацікавить якась бізнес-ідея.
Фінал даного проєкту – це не просто підсумок навчання, це шанс заявити про себе та презентувати власну бізнес-ідею перед активними інвесторами.
Я думаю, що з цими знаннями, які вони здобудуть, в кінці реально можна гарно презентувати свою бізнес-ідею і отримати на це інвестиції. Я на це дуже надіюсь, і вже є потенційні інвестори, які зацікавлені прийти на фінал, щоб переглянути ці бізнес-ідеї.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
З компасом та картою в руках долають дистанцію та наввипередки дістаються до контрольного пункту. У Чернівцях розпочались всеукраїнські змагання із спортивного орієнтування серед дітей з вадами слуху. Молодь проходила заплутаний квест, аби отримати шанс потрапити на європейські ігри. Більше про подію знає моя колега.
Відчути особливий спортивний адреналін та випробувати свій розум та тіло. У Чернівцях розпочались всеукраїнські змагання зі спортивного орієнтування серед дітей з вадами слуху. Участь взяло шість команд з різних куточків нашої країни.
Ми сьогодні приймаємо переможців усіх регіональних цих спартакіад. Серед цих дітей буде проводитись відбір, і в майбутньому ці діти будуть приймати участь у міжнародних змаганнях.
Впродовж трьох діб учасники випробовуватимуть свої сили у різних видах спортивного орієнтування.
Спортивне орієнтування – це вид спорту, в якому учасник за допомогою карти та компасу долає дистанцію. І завдання за найкоротший відрізок часу знайти ряд позначених на карті і розташованих на місцевості ось таких контрольних пунктів.
Вони проводяться у різних локаціях нашого міста у відповідності до карт і до виду програми. Змагання проводяться серед двох вікових груп, і окремо серед дівчаток, і окремо серед хлопчиків.
Чи не найбільше спортсменів пройшло в другий етап з Буковини. З першого дня змагань в команди вже є чотири призових місця.
Чернівці приймає участь у нас сьогодні команда у складі дванадцять спортсменів. Ми, це, виходить, наш перший. Чернівецький обласний навчальний реабілітаційний центр номер один і номер два «Родина», який знаходиться на вулиці Шліра.
Серед учасників Єлизавета. Дівчинка розпочала свій шлях у цьому виді спорту минулого року. І хоч сьогодні удача не на її стороні, планує показати, на що здатна вже в іншому етапі боротьби за перше місце.
Тобі їй подобається, що коли їй легко бігати, то їй подобається бажання є. Багато вигравала там перше, друге, третє місця є. Зараз програла тимчасово, але нічого, буду старатися ще. Так.
Інша спортсменка Домніка ділиться, підготовка до таких змагань триває не один день, адже це не лише фізичні вправи, а й розумові, тож потрібно тренувати як спритність, так і стресостійкість.
Багато тренувалася. Там для спортивного орієнтування там є різні вправи, що там готувалася, типу, типу, на природі змагання. І це типу, цікаво, типу, на природі і бажання є бігати, там позайматися. Типу.
Головний тренер збірної України зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушеннями слуху Василь Ткаченко каже, вже зараз відбирають молодь до наступного етапу боротьби.
До попадання у збірну, ще раз повторюсь, дуже далеко, але у дітей наступного року будуть європейські ігри серед слабочуючих спортсменів. Вони пройдуть в Германії сімнадцятого — двадцять третього серпня.
І хтось з цих дітей туди, напевно, попаде.
Можливо, ви вже зауважили таких більше лідерів.
Та,
Хто це і...
ну, я не буду поки що говорити. Сьогодні тільки перший день, є ще змагання зараз після обіду у нас сьогодні, є змагання завтра, післязавтра. Подивимося ще.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
З нагоди Дня подяки волонтерам особливі відзнаки від київського міського голови отримали і буковинці, які щодня докладають зусиль до перемоги. Почесні грамоти вручили за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності держави та активну громадянську позицію.
Київський міський голова Віталій Кличко передав особливі подяки буковинським волонтерам. Для нагород обрали буковинців, які з початку повномасштабного вторгнення не покладають рук, забезпечують захисників справним транспортом та провізією.
Насправді м, ця ідея є в нас постійно, ось, і нема такого, що ми у нас ось саме зараз потрібно. Е, Ми хочемо кожного дня дякувати волонтерам. Ось, просто з- так співпала нагода, ось, бо всі інколи зайняті, все щось, ще щось буває, тому сьогодні ось так вийшло. Знаю і по собі, що волонтери, як і звичайні люди, ось, е, і знаю з власного досвіду, що це не так легко збирати кошти, навіть не так кошти, як згуртовувати людей до одного цілого. Ось. І потрібно це всіляко підтримувати е, всякої сторони.
Самі ж волонтери кажуть, приємно отримати таку відзнаку та розповідають, як допомагають захисникам.
Це для нас є велика справа допомагати нашим хлопцям. Є велика справа е, хоч чимось їм допомогти, аби вони мали можливість і надалі бути е, там, де ніхто з нас не хотів би бути. Саме для мене було е, важливо те, що ми е, придбали швидку е, і відвезли е, в Донецьк.
Волонтери зазначають, найвища нагорода – це перемога над ворогом, тож вже планують наступні місії, аби спільна мрія якнайшвидше стала реальністю.
Я как волонтер, мы э, ремонтировали очень много машин, за двести с чем-то машин мы ремонтировали на ЗСУ. И помогали с запчастями. Ну и кто чем, чем мог, наша э, фирма помогает. И сейчас отправление на фронте с харчеванием, с мясом, с, ну, то, что они потребуют.
Готовлю разные смаколики, разные там э, колбасы, тушенки, паштеты с фасолью, с гречкой. То, что приносят, что то, что надо, все я готовлю. Раньше собирали деньги, брали мы, купляли эти свиньи, рубили. Потом уже появились другие волонтеры, поставляли свиньи. Ну, короче, занимаемся, что надо.
Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!